Будь здорова, Чорногоро, вже вовік тя покидаю, муть в трембіту, браття, грати, я вже з ними не заграю, бо заграють тарабани, ті цісарські та голоснії, та цісарська музик банда. Місяць світить та не гріє, та не жаль ми, браття, того, мого персня дорогого, що удар дам тарабанцям, але жал ми лиш одного, а то кучера лиш того, що чесала рідна мати. Ножички цісарські срібні гарно вміють підтинати. Будь здорова ж, Чорногоро, і трембіто, і кедрино, що вони шепчуть, не загинеш. Знаю й сам, що не загину. Гуцулові домовина лиш з кедрини, спокон віку. Будь здорова, моя кедро, нім горіся вернуть ріки.